Красива жінка та заміжня. Щось. Коханий,
Що?
От скажи мені правду, тільки правду. Мені треба схуднути, я трохи поправилась.
Ні, ні, ні.
Ну, я хочу знати правду.
Ну яку правду? Ну правду кажу тобі, ну що ти?
Ти боїшся сказати?
Ну на що мені ці проблеми? Ну скажу тобі, ти обідишся, що?
Я не обідюсь. Ну скажи, ну мені треба просто знати, ну, сідать мені на дієту чи ні. Ну скажи правду, я не обідюсь, чесно.
Ну, може, трошки хіба що там поправилась. Ну та нічого страшного, я тебе таку люблю.
Ага, трошки поправилась, да. От зачем ти починаєш, от скажи. От зачем ти почав цей разговор?
Так ти ж спитала.
Я тебе нічого не питала, зачем ти почав цей разговор? Ти хочеш сказати, що я багато, навірно, їм, да?
Та ні, мало ти їси. Ну що ти сама спитала, ти трошки поправилась.
Та ні, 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 ти хочеш сказати, що в мене вже повилазило все, да?
Яка разниця?
Бока, да, животик появився, да? От зачем ти починаєш? От, ну так все хорошо було, га? Сиділа, готувала тобі ось салат. Ні, ти рішив просто зробити скандал, да? Зачем він тобі надо?
Та нічого я не робив, ну ти спитала сама.
Все, все, я не хочу. Раз я тебе не устраю, все, я подаю на развод, як хочеш.
Ти що, чудиш?
Все, я тобі сказала, і сам роби свій салат. Кума, привіт, слухай. Та що случилося? Чоловік сказав, що я поправилася. Сказав, що я багато їм. Да, отак і сказав. Я нікого не трогала, сиділа, думала йому салат зробити. І ти представляєш, що сказав, що взагалі не знає, як зі мною далі жити, і подає на развод. Я не знаю, я вже так устала, я просто устала. Ой.